Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, що значить народження дитини в нас, українців, по родовому покону, і що значить народження дитини в релігійних сектах. Почнемо з релігійних сект. Народження дитини описується як великим гріхом. Тобто дитина народжена, вона ще Богу душу не видна, вона вже должна, вона вже має за щось платити за те, що не знає. Батьки біжуть в церкву охрестити дитину. Батьків не пускають, особливо маму, бо мама є грязна. Ви можете собі зрозуміти? Мама, яка дала життя дитини, вона є грязна. Роблять омивання дитини відв'язки від родового егрегора, стрижуть волосся, прив'язують до певної релігіозної секти. Дитина, з того часу дитина сама неосознано дає вже енергію певним силам. Потім з часом, де дитину ведуть в церкву, дають спожити кров людську і заїсти тілом людським. Ви розумієте, що говорите? Що хто кров п'є? Вампіри, хто їсть тіло людське? Людоїди — це обряд вуду, це прив'язка до мертвого. А за вінчання не хочу говорити, це там взагалі атас. Там дуже така складна процедура, і люди не вслухаються, що говориться. Ну, менше з тим, буде час, ми скажемо. Що значить по родовому покону народження дитини? Дитина народжується в любові. В любові. Що саме є святе, це і любов, і народження дитини. Цим радується сім'я, родичі, родина, країна, весь світ, боги тішуться, що народилася нова душа, прийшла в життя. Це святішого нічого немає. І в наших обрядах збираються, коли хочуть посвятити дитину в життя, збираються діди, прадіди, вся родина, всі родичі з одної, з другої сторони, і там заговорюють, не згадуючи чужих богів, якихось пророків лівих. Ну, це просто, ви просто якесь говорите слово, от іменно там якесь, все, енергія пішла туди. Енергія має лежати в сім'ї, в родині. Тим більше ці обряди даються як програма дитині на майбутнє. От і батько каже, щоб ти прожив, як мій дідо, 115 років, щоб ти був такий розумний, як тьотя Віра, яка знаюча, відуюча, лічить дітей, розумієте? І ці благословенні обряди тільки укріпляють на майбутнє дитину. Дитина стає, світогляд міняється, вона свобідна, не свобідна, а вільна. Вона вільна, підростає, вона собі вибере, захоче, піде в якусь секту релігіозну, захоче жити в роду, розмножувати, розширювати свій рід, вона буде. Це наше святе. Подивіться, після тих Релігійних сект у нас родова зменшилася в ноль. Нашу енергію питаються певні сили. Ми слабкі, ми вроді сильні, ми слов'яни, одні з самих сильніших в світі нації. Нам наші боги дали нам землю. Нам не землю дали тоді, коли ще іудейського бога і в помин не було. Ми сама сильна нація в світі. Но нас так обмножили в ноль певними обрядами, політикою, це все в негативі, що ми рівні в нулю. Так що думаємо, що робимо.